Oh my God. Дивіться, що тут у нас відбувається. Сир розплавився, він просто витікає. Беремо нашу трубочку. Ось тако. Макаємо то в сир, в соус. М. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і зараз я вам покажу дуже швидкий, дуже смачний рецепт під вино. Дівчата, коли приходять до мене в ресторан, вони його просто обожнюють. Тому давайте не будемо затримуватись. Поїхали, приготуємо цей рецептик. Тут я вже вам поділився по грамажам, скільки чого потрібно. Зараз ви можете собі ближче побачити, що тут у нас і як. Давайте відразу поставимо сковорідочку, розігріємо її і прямо на сухій сковорідці трошки калірнем наш камамбер та ананас. Коли наша пательня розігрілась, ми можемо взяти наш камамбер. Я взяв самий звичайний, недорогий. Ви можете взяти будь-який інший сир, але, як на мене, камамбер сюди просто ідеально підходить. Тому кладемо його на сковорідочку. Нам не треба його прям дуже смажити, просто дати шкоринку. В ідеалі це робити на грильовій сковороді або навіть на грилі або хостері. Але я розумію, що у нас вдома немає ні гриля, ні хостера, тому можна взяти таку звичайну сковорідочку. Дуже уважно ми дивимося за сиром. Ось бачите, вже супер. І так само з іншої сторони. Ананас, йому потрібно трошки більше часу. Взяв звичайний консервований ананас, продається в будь-якому магазині. Ще трошки. Я думаю, цього буде достатньо. Перекладемо поки що його на дощечку і доготуємо наш ананас. Ось бачите? Ананас вже також підвернувся, зараз тільки прихватимо з іншої сторони. Ананас вже такий, як нам потрібно. Супер. Вимикаємо сковорідку і перекладуємо наш ананас і наш камамбер В духовку. Нам потрібно готувати шість, максимум десять хвилин для того, щоб наш камамбер е, трохи надувся, він надується, всередині розплавиться, то це вже означає, що він готовий. Треба буде просто його потрогати. Тому давайте поки що шість-сім хвилин, сто шістдесят градусів. От ви бачите, камамбер надувся, він вже ріденький всередині. Подаємо то все з малиновим соусом. Як ми його робили, ми просто взяли заморожену малину, додали цукру, дали до кипіння, перебили, перетерли через мілке сито і отримали таке, е, таке кюлі малинове. Воно буде класно сюди підходити. Можете взяти будь-яку ягоду, можна навіть взяти мед, не принципово. А також зробили такі грісіні, слойоване тісто. Якщо вам буде цікаво, можу приготувати рецепт, як їх робити. Тому, що ми робимо? Ми виливаємо в центр наш малиновий соус чи малинове кюлі. Кладемо на нього наш камамбер. Зверху кладемо наш ананас. Сервіруємо то все нашими грісіні. Із декору я взяв квіточки, трошки мікрогріна і м'ятку. Так, давайте будемо куштувати. Oh my God. Дивіться, що тут у нас відбувається. Сир розплавився, він просто витікає. Беремо нашу трубочку. Ось тако. Макаємо то в сир, в соус. М-м. Дуже смачно, друзі. А особливо дівчата, я знаю, що це ваш найулюбленіший рецепт. Тому давайте готувати разом. Давайте робити один одного щасливими. Ну, а я закінчу з цими проповідями. Іду їсти цей десерт, відкрию ще пляшечку смачного сухого білого вина. Подивіться відео тут, тут, тут. Пишіть коментарі, що ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Ну, а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па.